Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. К нам на продаж надійшов новий автомобіль. Це Lexus GX 2013 року. Автомобіль у відмінному технічному та кузовному стані. Оснащено бензиновим двигуном об'ємом 4,6 літра. Працює в парі з автоматичною коробкою передач. Повний привід, оригінальні титанові диски, фаркоп, рейлінги на даху, омивач фар, ксенонове світло, камера заднього руху, кругові парктроники. Віконце відкривається в багажнику ось тут. Є шторочка, салон в нас шкіряний та багажник відкривається ось тут. Є, до речі, повнорозмірне запасне колесо та газове обладнання, яке вписано в технічний паспорт. По передній частині автомобіля в нас омивач фар, лінзована оптична система, ксенонове світло, як ми казали раніше. Передня частина автомобіля також, як ви бачите, в бронеплівці. В нас складна спинка заднього ряду сидінь, нахиляється вперед та назад. В нас салон шкіряний коричневого кольору. Є задній центральний підлокітник, підсвітка, люк. Є в нас клімат для пасажирів заднього ряду, кармашки на спинках переднього ряду сидінь, два склопідйомники для пасажирів заднього ряду, блокування дверей та кріплення ізофікс. Клімат також присутній ось тут. Додатково безключовий доступ по передніх дверях. У водія пам'ять водійського сидіння, 4 склопідйомники, центральний замок, блокування вікон. Є ось таке невеличке пошкодження по сидінню водію, але пробіг 262 тисячі кілометрів, оригінальний автомобіль від першого власника. Електрорегулювання переднього ряду сидінь, комфортний вхід, електрорегулювання керма, омивач фар, електрорегулювання автоскладання дзеркал, підігрів керма також присутні, керування аудіосистемою на кермі, круїз-контроль, можливість підключати мобільний пристрій до штатної системи мультимедіа, блокування коробки передач, повний привід, підігрів та вентиляція переднього ряду сидінь, допомога при спуску, вибір комфорту, блокування диференціалу тут та тут, запуск двигуна кнопкою, камера заднього руху працює відмінно, ніяких нарікань нема. Акустична система Mark Levinson та двозонний клімат. Підігрів дзеркал, підігрів заднього скла, люк працює без нарікань. Відчиняється, зачиняється. Все робить. Автомобіль, нагадуємо вам, від першого власника 2013 року з оригінальним пробігом 262 тисячі кілометрів. Все повністю працює, нарікань нема. Його можна придбати як за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Ви можете обміняти свій старий автомобіль на ось цей Новий автомобіль. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AUTOFocus» за адресою: місто Київ, Кільцева дорога 1, паркінг торгового центру Республіка Парк. Чекаємо на вас, друзі. Приїжджайте, тестуйте та купуйте. До зустрічі!